Дві години терору. Сьогодні зранку рашисти випустили по Львівщині одразу десять ракет. І хоч більшість з них вдалося збити, наслідки атаки таки шокують. Нелюди знову обрали за ціль мирних мешканців та критичну інфраструктуру. Тільки послухайте, один із смертоносних снарядів впав прямо поміж багатоповерхівок та шкіл.
Вже коли ми спускались на першому поверсі, я вже почула, як свист ракети. От тоді е, такий спалах. Ми якраз було коло вікна, я так бічним зором бачила. І тоді вибух сильний. Дитина дуже налякалася. Він налякався, питався, чи нас не вб'ють, чи не, не стрілять зараз в нас.
Була шок, паніка, не знаю навіть. Ми були в квартирі, в коридорі, хтось в ванній. Ну, в принципі, і все. Дружина каже, що три чула. Я спочатку почув один глухий, десь трошки подалі, а потім вже от цей, що біля нас.
У лічені хвилини всі служби були вже на місці. Через влучання спалахнула електропідстанція, яку довелося гасити аж дві години поспіль. Вибуховою хвилею повибивало сотні вікон та дверей у помешканнях, офісах та двох школах. Поранення отримали троє людей.
Є ураження в один об'єкт критичної інфраструктури. Слава Богу, ніхто не загинув, є поранені, вони отримали медичну допомогу, але ударною хвилею пошкоджено багато житлових будинків. Ми вже сьогодні бачимо дев'ятнадцять житлових будинків, це більше чотириста вікон повилітало, також дві школи, один садочок.
Оксана керує фірмою, яка забезпечує льодом супермаркети по всій Україні. Саме її офіс опинився буквально в кількох метрах від місця падіння ракети. Момент вибуху жінка побачила через камеру відеоспостереження та одразу зрозуміла, що будівлю добряче пошкодило.
Коли я побачила по камері, що здійнявся, пилюка піднялася, в камері нічого не видно і буквально в секунду часу пропадає повністю зв'язок. І я зрозуміла, що це прильот десь тут. Сама вирва від нас буквально метр-півтора, не більше. Коли ми сьогодні зайшли на роботу, ми побачили цей факт, що годинник зупинився. І він зупинився саме на тій годині, коли стався час прильоту.
Поруч з офісом Оксани приватна школа. Власнику навіть страшно подумати, що б було, якби рашисти почали атаку годиною пізніше, коли учні вже прийшли до своїх класів. Юрій каже, що руйнування значні, але є шанс поновити навчання вже завтра.
Це ще було до того моменту, поки сюди почали приїжджати діти, на щастя, і батьки. Близько п'ятнадцяти класів зараз є з суттєвими пошкодженнями, де вибиті віконні конструкції, дверні проєми, є зміщення стін.
В Оксани ситуація найгірша. Пошкоджено не лише будівлю, але й знищено практично все обладнання. На відновлення виробництва треба час та чималі кошти. Однак здаватися підприємниця не збирається.
У нас повністю зруйновані морозильні камери, це місця, де зберігався товар, тобто вони вщент, їх практично немає. У нас обладнання, яке виробляло товар, так само воно не працює, тільки з цієї причини, що воно стояло одразу на епіцентрі події, тобто воно отримало на весь, весь удар взяло на себе. Це робочі місця людей, це сім'ї, які вдома не можуть сидіти і чекати, поки, можливо, наші недоброякісні сусіди заспокоюються. Тому ми в активному режимі працюємо і стараємось відновлюватись.
Мешканці навколишніх будинків з самого ранку змушені прибирати розбиті шиби та закривати плівкою знищені вікна. Ця жінка придбала квартиру ще до війни і не хоче показувати своє обличчя з міркувань безпеки. Зараз вона думає, як відновити вікна у всіх своїх кімнатах.
Вікна повилітали, хоча я проживаю в іншому місті. Квартиру ми купили для дітей, щоб зробити ремонт, щоб вони тут проживали. І от були змушені зранку кидати все і їхати сюди. От взяли майстра, щоб тепер вставляти якось вікна, хоч заклеїти клейоночкою на перший час, щоб якось це було. Не розуміємо, чому обстрілювати житлові будинки.
Аби львів'яни, які постраждали через російську атаку, не переживали за пошкоджене житло, мерія взяла витрати на себе. Гроші вони обіцяють відшкодувати за вибиті вікна та двері.
Було затверджено порядок компенсації дванадцять тисяч гривень для мешканців, які живуть в помешканнях, де було вибиті вікна. Мова йде про житлові будинки. Вже з другої години сьогодні мешканці зможуть звернутися в ЦНАП, який знаходиться напроти їхніх будинків. Це виїзний спеціальний ЦНАП.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.